У місті Ківерці сьогодні усували аварію на водогоні. Напередодні увечері була пошкоджена мережа, через це відключили централізовану подачу води у місті, розповів Суспільному начальник відділу капітального ремонту та комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик. Місцевий житель Іван Тонконожко йде по вулиці з пляшками. Каже, що купив води в магазині.
Взяли трошки, що робити. Вчора вечором сказали, що не буде. А наскільки?
Маємо завжди запаси води. То це не проблема. Є в нас тут і колодязі, ми знаємо, де взяти можна.
Я одна, то там мені хватить стільки, але не знаю, скільки не буде тієї води, розумієте?
Цілий день нема води. Йду в магазин купити води, пляшку води.
Напередодні під час робіт на перехресті вулиць Паркова-Дорошенка комунальники зачепили водогін, каже начальник відділу капітального ремонту та комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик.
На даному відрізку прокладається мережа каналізування і десь заділи водопровідну трубу, яка качає воду на башту. Фактично з 9 години вечора вчорашнього дня води немає. Наразі це всі мешканці Ківерець, крім вулиці Дорошенка.
Подачу води ківерчанам, зі слів Богдана Сурмика, відновили орієнтовно о 14 годині. Автомобільний рух вулицею Паркова та Дорошенка відновлять після завершення каналізування цього відрізку, орієнтовно через 2 місяці, розповів комунальник. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.